Додивись це відео до кінця, і ти позбудешся жирності і проблем зі шкірою. А що, якщо я тобі скажу, що 90% причин, пов'язаних з проблемами шкіри, криються в неправильному домашньому догляді? В кінці цього відео ми зробимо з тобою все разом, як правильно доглядати за твоєю шкірою, і я тобі покажу. Давай спочатку визначимося, що жирна шкіра від сухої значно відрізняється. Перше тим, що вона приклеює на себе мертві клітини. Якщо від сухої шкіри клітина відмирає, вона падає долу мертвою цеглинкою, і ми цього не помічаємо. Ти ж не помічаєш, як з попи відпадають мертві клітини? Вона ж не така жирна, як твоє обличчя, правда? Друге. Жирна шкіра вночі виділяє надлишок сального секрету. І дуже багато дівчат зранку не роблять правильне очищення, шкіра всмоктує то все. Чому? Тому що в шкіри немає кишківника. Шкіра просто в туалет не ходить. Система її виділення є поверхня, в неї немає кишківнику. Тому всі продукти своєї життєдіяльності вона виділяє на поверхню протягом ночі. І піт, і надлишок жиру, а з потом виділяються токсини. І коли ми на все це наносимо наш макіяж, ми робимо інтоксикацію для нашої шкіри, а потім ви скаржитеся, що шкіра нерівна. Блиск, надлишок продукції сального секрету, з чим він пов'язаний? Жирної шкіри їй не вистачає води, просто їй не вистачає води. Жиру в неї досталь, а води не вистачає. І вона боїться, що вона згорить. І коли вам сухо, не вистачає води, вона виділяє надлишок жиру. Якщо ви протягом певного часу будете за жирною шкірою доглядати так, як я розкажу, ваш макіяж буде триматися. Молода дівчина отримає такий стабільний результат днів через 20, а чим старша дівчина, це може відсуватися до 2 місяців, але з кожним днем шкіра буде вставати все краще, краще і краще, і ви будете з того тішитися, я вас запевняю. Якщо ваша шкіра юна і жирна, не проблемна, ви можете експериментувати. Ви можете пробувати будь-яку косметику. Ви вже пробували, правда, не працює. Але якщо шкіра жирна і проблемна, тобто має вже висипку, треба звертатися вже до професійного догляду. А якщо ваша шкіра жирна і крім жирності ви маєте інші нюанси, такі як зморшки, купероз, пігментацію, не витрачайте гроші Дарма. Чим відрізняється професійна косметика? Перше, економічно однозначно. Коли ваша шкіра жирна, вона хоче пити, і крем вам потрібен легкий. Але крему потрібно багато. Вам треба наносити, поки вона не нап'ється, і ввечері це може бути 2-3 рази. І тут можуть бути великі об'єми. Друге, професійна косметика має свою власну лабораторію, яка виробляє косметику під проблему і має мікрофлюїдифікацію складів, тобто береться молекула і дрібниться так, щоб вона могла проникнути чим поглибше і дати вам більш сталий результат. Економія на упаковці, дизайни простенькі, просто елементарні дизайни, але при тому інтенсивний склад. Тобто, якщо ти жінка доросла, годі, годі, оцей мас-маркет, косметика класу люкс, так не працює. Давай вже серйозно. Вже якщо є проблема, і ти пробувала те, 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 бігала до косметолога, щось там собі фіячила, <laughs> манячила, і по ітогу не прийшло до того результату, як ти хочеш, варто спробувати якісне. Ні, недороге, тому що ми працюємо по цінах італійського виробника, і для наших підписників є особливі умови, є промокоди. Пишіть в коментарях промокод, ми вам розкажемо, де їх можна подивитися. На відміну від всіх інших типів шкіри, жирній шкірі необхідно умитися. Вдягаю таку красиву штуку. Треба вмитися до першого фізичного навантаження, до першого чаю і кави. Чому? Тому що як тільки ми навантажуємося фізично, навіть заправляємо ліжко, це вже навантаження. Якщо ми вип'ємо чаю кави, підвищується кровообіг і шкіра всмоктує те, що вона виділила. Тобто, те, що вона покакала, попісяла на поверхню, вона всмоктує. Тому встали і хутко попили водички і йдемо умиватися. Якщо ввечері жирній шкірі потрібне молочко для очищення, щоб зняти тональний, SPF крем, то зранку достатньо пінки. Пінкою очі не тремо, пінку спінюємо на долоньках і наносимо ретельно на все обличчя, приділяючи увагу тим ділянкам, де є надлишок сального секрету. Поїхали! Спінюємо пінку на долонях, це перший етап, і ретельно умиваємо наше личко, приділяючи увагу жирним ділянкам шкіри, не торкаючись ділянки довкола очей, не торкаючись шиї. Тому що на шкірі немає стільки підшкірно-жирової клітковини, і ви там не бачите висипки, правда? Цей процес мусить тривати мінімум хвилину. Змити, змити все, що шкіра виділила.
Можна ще собі затанцювати, щоб ранок склався краще, можна ще пожартувати, поспівати. І чиста буде шкіра. Я обожнюю гель для вмивання. Він, до речі, підходить абсолютно для всієї родини, безсульфатний. Та-та-та, якщо ви вирішили все-таки спробувати щось інше, дивіться, щоб в складі не було лаурилсульфатів і лаурилсульфатів. Ви зведете все своє очищення і весь свій догляд до нуля, якщо будете використовувати сульфатні умивачки. Міцелярка теж не підходить, баба Яга проти. Тепер змиваємо великою кількістю води. Наступний етап – тонік для жирної проблемної шкіри. Не обіцяла наша водичка, що вона розчинить 100% очистки. Тому тонік – це єдиний 100% розчинник вашого очищуючого засобу. Ви відчуваєте стягнутість саме тому, що ви змили очищення, а ваша шкіра продовжує вмиватися. Адже ви, коли перете, ви ж розумієте, що залишок порошку лишається на вашій білизні, правда? Коли миєте посуд в посудомийній машині, те саме. Я навіть зараз не додаю ополіскувач, тому що розумію, що він лишається на посуді. Так само водичка не може розчинити 100% очищення, тільки рідний тонік розчинює 100% очищення. А тепер поговоримо, що робить тонік для жирної і комбінованої шкіри. Він перше звужує пори, забирає залишки очистки, тонізує і активізує всі ваші засоби для того, щоб крем і сироватка спрацювали якнайкраще. Дивіться, як саме його наносити і де довкола очей його можна наносити. Всю шийку, декольте до ключичок, так, не економте тонік. Це дуже важливий засіб. Наступний етап – крем довкола очей і крем для губ. Ну і що, корону можна знімати? <laughs> Крем довкола очей. Виноградне зернятко на два пальчики. Набрали, розподілили і ось такими рухами наносимо на ділянку довкола очей. Крем для губ. Інвестиція в молодість, як і крем для очей. Губи і шкіра довкола очей не мають стільки жиру, як шкіра обличчя, тому для них особливі засоби. І від кисетних зморшок, і для об'єму, і для того, щоб губи були пухкі і такі сексуально привабливі. Наступний етап для жирної шкіри – це себобалансуюча сироватка, яка буде захищати вас від сторонніх бактерій. Якщо ж у вас нема проблем, тобто немає висипки, значить ми обираємо сироватку по проблемі. Є пігментні плями від пігментних плям, є купероз від куперозу, є сухість, та вона є на жирній шкірі, то від сухості. Не можете обрати, звертайтеся, завжди вам допоможу.
Один натиск на дозатор, на все обличчя, розподілили по долоньках. Професійні сироватки всі дрібномолекулярні, тобто вони працюють не на всьому, на чому написано сироватка, то є сироватка, дівчата. Головне те, що тут 70% активних речовин, бачите, як відреагувала моя шкіра. Я нанесла сироватку з вітаміном С. Беріть собі професійно, якщо ви дівчинка доросла. І наступний етап – крем для обличчя, і все. І через 20 хвилин ви можете робити свій макіяж. І повірте, крему для обличчя потрібно досить багато. Краще залишки через 20 хвилин промокнути сухою серветкою. Ваша шкіра, як ніяка інша, потребує води. Тому ваші креми легкі, флюїдні, в яких більше води, ніж жиру. Ми беремо крем для жирної шкіри і наносимо його багатенько. І допомагаємо смоктатися за рахунок масажних рухів. Поїхали! Не цяточками розставляємо, а прямо так умиваючими рухами. І через 20 хвилин знімаємо надлишки сухою серветкою. А залишки на руки, будьте прекрасними, підписуйтесь на цю сторінку. Я тут для розумних жінок про красу у всіх її проявах. Напишіть мені, через скільки ваша шкіра перестала виділяти жир і зменшила кількість висипки. Якщо ви сумніваєтесь, у нас в інстаграмі, в актуальному, в закрепах є такий розділ, називається «Відгуки». Ви можете подивитися відгуки жінок, які досягли потужних, класних результатів за допомогою цієї косметики. Там лише живі відеовідгуки, тож запрошую в мій інстаграм. До зустрічі! Поставте лайк, підпишіться, <laughs> буде ще багато цікавого. І малесенький секрет бонусом. Якщо прям жирне-жирне і блистить, дайте вашій шкірі гелеподібні маски. Вона нап'ється і перестане вам мститися. Це маска Hydrolife. Якщо є купероз, гелеподібна маска з календулою. Прям огонь. Вогонь-вогонь.